Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрій, раді вас вітати в студії Новини Лайв. Дякуємо, що маєте можливість з нами поспілкуватися, так само і з нашими глядачами. Слава Україні!
Мої вітання, студія, героям слава.
Ну і додамо трошки інформацію вже про ситуацію на Рівненщині. Напередодні жителі на Рівненщині протестували проти блокпостів. Вони висунули вимоги не здійснювати перевірку авто та військово-облікових документів. У чоловіків прибрати контрольний пункт, а також дозволити безкоштовно збирати, безперешкодно збирати дикориси поруч із кордоном з Білоруссю.
Безперешкодно.
Вони поскаржилися на рови та колючий дріт навколо села. Ну і давайте побачимо фрагмент, як все це відбувалося. Пане Андрій, ну, зокрема, хочеться почути вашу думку з цього приводу. Ну, на жаль, побачили, чесно кажучи, абсолютно незрозуміле ставлення українського суспільства до наших прикордонників, таких, які так само кожного дня фактично боронять нас від Ерефії. І, ну, дійсно, якщо говорити і бачити все ці коментарі, були, які були під дописами, то там зазначали, мовляв, вони не бояться білорусів, білоруси на нас не підуть. Що скажете?
Ну, власне, те, що ви зазначили, якось незрозуміла, незрозуміла позиція е, населення е, цього населеного пункту, е, місцевих жителів, які вже, зазначу, неодноразово е, вчиняли подібні дії на контрольних постах, які розміщені поряд кордону на автошляхах. Обіцялися проводити такі дії і в, і в подальшому. Ну і, власне, ті вимоги, які вони зазначають, що це було для них спрощення перебування поряд кордону під час збору дик- дикоросів. Хоча фактично їм в цьому не перешкоджають. Єдине, єдина умова – це режимні обмеження, які діють на рівні законодавства. Вони мають оформити відповідні дозволи в прикордонних підрозділах і перебувати в тих місцях, де їм дозволено. Хоча натомість люди просто хочуть уникнути навіть і цього контролю. Ну, а власне основна їхня вимога – це знести контрольні пости, не перевіряти автівки, якими вони пересуваються, і, власне, не перевіряти військово-облікові документи у чоловіків віці від вісімнадцяти до шістдесяти, хоча, знову ж таки, на рівні законодавства щодо режимних обмежень, то це не необхідність перевірки транспортних засобів в прикордонні, і, власне, на рівні законодавства визначено, що поряд з паспортним документом чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти мають мати при собі військово-облікові документи. Ну, тому е, незрозумілі вимоги цих людей. З ними проводилась роз'яснювальна робота постійно відносно того, що є законодавство, є режимні обмеження по прикордонню, зокрема і Білорусі, звідки для нас йде загроза. Хоч на даний момент такої суттєвого угрупування на території Білорусі немає, але допоки Білорусь залишатиметься в сфері впливу Росії, цей напрямок, він для нас все ж таки несе загрозу, і ми маємо нарощувати наші і оборонні можливості безпосередньо і по лінії кордону, і в прикордонні, і це ми будемо робити і надалі. І по всій протяжності кордону, не тільки на Рівненщині, це стосується і Волині, це стосується і Житомирщини, Чернігівщини, і Київщини також.
Пане Андрію, от знову ж таки про режимний об'єкт і про те, що може бути, якщо правила на таких об'єктах будуть порушуватися. Ми бачимо, що це прикордоння, це дійсно об'єкт, який охороняється не лише, як я розумію, прикордонниками, але й різними іншими структурними підрозділами Сил оборони України. Це люди озброєні, хлопці та дівчата, які мають на собі шеврони та знаки, які відрізняють їх від інших структурних підрозділів. Тобто люди служать там. Тут приходять цивільні і починають бастувати, починають мітингувати, навіть кидати, от місцями видно, всілякі речі в бік юрби військовослужбовців. Можете пояснити, що може бути у відповідь, які а, можуть бути обмеження, які можуть бути покарання за порушення правил а, поведінки на режимних об'єктах, для того, аби ну, через отаку от холоднокровність та, можливо, якусь поступливість і, а, можливо, навіть місцями надмірну розважливість наших військовослужбовців, слава Богу, що вони себе стримано поводили, аби люди не а, починали робити так повсюдно, знаєте, тому що бачать, ну нічого мені за те не буде, можна на якусь будівлю вилізти, кричати, щось там якось обзивати наших військовослужбовців, і все буде ок.
Ну, якщо говорити про цей контрольний пост безпосередньо, то на ньому несли службу і військовослужбовці Державної прикордонної служби, і співробітники поліції для того, щоб забезпечити режимні обмеження, режимні перевірки, ну і, власне, забезпечити, знову ж таки, огляд транспортних засобів, військово-облікових документів. В той же час, звісно, аби не нагнітати ситуацію, наші військовослужбовці себе стримували. Однак про такі дії місцевих жителів кожного разу ми інформуємо і Рівненську обласну військову адміністрацію, і місцеві органи влади, а також повідомляємо і до правоохоронних органів, і до органів військового управління, для того, щоб не допустити поширення цього, цього явища. У разі, якщо Місцеві жителі будуть вести себе більш агресивно або будуть загрожувати життю військовослужбовців чи співробітників національної поліції, звісно, вони будуть і затримані, і до них будуть застосовані всі заходи відповідно до норм чинного законодавства. Бо неможливо боронити країну виключно на лінії фронту, коли з цього напрямку в нас також йде загроза. І вся країна має навпаки згуртуватися для того, щоб спільно протидіяти будь-якій загрозі, яка йде нашій державі.
Пане Андрію, до вашої уваги ще одна, ще одна новина. Окупанти розміщують навчальні бази ближче до кордону, щоб тренувати операторів своїх дронів. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив заступник командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку Олесь Маляревич. За його словами, росіяни використовують цивільні об'єкти для відпрацювання атак. Давайте почуємо більше.
Ну, взагалі Б П Л А розвивається, компонента Б П Л А дуже активно і у нас, і у ворога. І те, що до Харкова долітають дрони, це дійсно не тільки до Харкова, до, до багатьох цивільних міст долітають такі дрони, тому що окупанти почали розміщувати свої навчальні бази ближче до території України, ближче до міст, куди вони можуть долетіти, для того, щоб вони відпрацьовували. Тому що працювати по військових цілях е, набагато важче, ніж по цивільних. Тому ці дрони дуже часто це нові, нові їхні пілоти, які вчаться літати, на жаль. Я вже казав десь, що, що ви, що ви ще не знали про росіян, про їхню скаженість, що вони навіть таке почали робити.
Пане Андрію, ну що можете прокоментувати з цього приводу? Чи бачите дійсно по всій лінії розмежування ось таку ситуацію?
Дивіться, давайте, якщо вже говорити про кордон безпосередньо і розмежувати від лінії фронту, хоча лінія кордону з країною-терористкою в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, це, звісно, така також можна умовно назвати безпосередньо лінія фронту, хоч там на, на більшості відтинків немає активних бойових дій. В той же час Росія постійно підтверджує свій статус країни-терористки, бо обстріли не припиняються і в межах всіх цих трьох областей. І за останній період ми бачимо, що ворог наростив навіть свою, свої атаки за допомогою безпілотних літальних апаратів. Якщо раніше переважала артилерія, то зараз безпілотники певний час назад вирівнялися по кількісним показникам разом з застосуванням артилерійських засобів, а в окремі дні зараз навіть переважають. Тому фактично Якщо говорити про використання безпілотних літальних апаратів, в тому числі ударного типу, які ворог застосовує на цьому напрямку, то, на жаль, такі, така кількість обстрілів збільшилася. Однак, звісно, і ми також використовуємо безпілотники і постійно моніторимо і лінію кордону, і що відбувається по той бік, для того, щоб встановити і місця, звідки можуть здійснюватися запуски безпілотних літальних апаратів, встановити ці групи і, власне, також відстежуємо перебування техніки або позицій ворога по той бік. І це для нас також законні цілі, і ми щоденно працюємо по ним для того, щоб зменшити потенціал країни-терористки на цьому напрямку. По безпосередньо по лінії фронту, де також знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, бачимо, що обстріли не припиняються і застосуванням безпілотних літальних апаратів також. Але якщо говорити знову ж таки про підрозділи нашого відомства, то можу зазначити, що ми постійно нарощуємо наші можливості і в застосуванні різних засобів. До двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, прикордонники не мали в себе на озброєнні ні артилерії, ні достатньої кількості мінометів, зокрема, не мали і реактивних систем залпового вогню. Зараз все це є для того, щоб нищити ворога і по лінії кордону, і, власне, на лінії фронту. І, звісно, ми нарощуємо наші підрозділи безпілотних літальних апаратів. Можу окремо зупинитися на такому підрозділі «Фенікс», який за короткий час свого фактичного існування, бо був створений в серпні минулого року, довів результативність безпосередньо в боях. І зараз наряду з такими підрозділами, як «Птахи Мадяра», «Ахілес», «Рарог», К два», наш «Фенікс», вони створюють таку ударну угрупування і нарощують свої можливості, розширяючи штат для того, щоб можна було більше людей залучити до, до справи знищення противника.
Дякуємо, пане Андрію, за вашу службу, за службу ваших побратимів та посестр, колег із підрозділу і підрозділів Державної прикордонної служби.
Дякуємо.
Ми розуміємо, що у період повномасштабної війни прикордонник – це не про просто чергування десь на кордоні із Польщею, а про контроль за усім кордоном, в тому числі за лінією розмежування на теренах російсько-української війни, в цих фронтів. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами був на зв'язку. Дуже дякуємо, пане Андрію, що знайшли можливість долучитися. На все добре.
Дякую вам.